А ви думали, Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань, вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову, і мову її солов'їну.
Я вірю, що наші янголи нас захищають від навали і тьми ворогів. Україна вистоїть, я знаю.
Ще нам довго снитимуться гради, від телевізійників поради, і ракети, бомби та тривоги, вщент зруйновані будинки та дороги.
Та попри все, ми українці, ми єдині.
Україна – це вічність не тільки сьогоднішня, але й передусім майбутня і минула.
Ми є, були і будемо ми. Вітчизна наша з нами.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Вони можуть розбомбити мрію, вони можуть розбомбити щастя, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв.
Україна не прагне чужого, Україна боронить своє. І щовечора дякує Богу, і щоранку у вірі встає.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Ще не вмерла Україна, і слава, і воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
І хто б там що кому не говорив, а згине зло і правда переможе.
І зацвіте калина, заспівають ніжно солов'ї, добуде перемогу Україна, повернуться герої до рідні.
Я в Україні, в місті Синельниково, але попри все повертаюсь до навчання.
Я у Німеччині, у місті Існі, але попри все повертаюсь до навчання.
Я у Франції, в місті Альбі, та попри все повертаюся до навчання.
Я в Україні, в місті Запоріжжя, але попри все я повертаюся до навчання.
Я у Франції, місто Алансон, але попри все повертаюсь до навчання.
Я в країні Ізраїль, в місті Сдерот, але попри все повертаюся до навчання.
Я в Польщі, в місті Варшава, та попри все повертаюсь до навчання.
Я в Польщі, в місті Слуцьк, і попри все я повертаюсь до навчання.
Я в Естонії, в місті Таллін, але попри все повертаюсь до навчання.
Я в Україні, у місті Запоріжжя, та попри все повертаюся до навчання.
Я в Турції, в місті Аланія, але попри все повертаюсь до навчання.
В Чехії, в місті Брно, але попри все повертаюсь до навчання.
Я в Україні у місті Запоріжжя і попри все повертаюсь до навчання.
Я в Україні, в місті Василівка, але попри все повертаюсь до навчання.
Україна понад усе!